Глава 6.2. Девід Свенсен. Улюблена робота вартістю 23,9 мільярди доларів. Голова інвестиційного фонду Єльського університету та автор книги «Нешаблонний успіх. Фундаментальний підхід до особистих інвестицій». Девід Свенсен, мабуть, найбільш відомий інвестор, про якого ви ніколи не чули. Його називають Уорреном Баффетом інституціональних інвестицій. За час, протягом якого він відповідає за інвестиційну діяльність в Єльському університеті, його фонд зріс з 1 до 23,9 мільярди доларів, а інвестиції приносили в середньому 13,9% щорічно. Таких результатів не досягли навіть багато великих хедж-фондів, які вже 27 років намагаються безуспішно залучити його до себе. Вже при першій зустрічі зі Свенсеном одразу стає помітно, що він займається цим не заради грошей. Його основними мотивами є любов до гри і відчуття служіння великому університету. Це легко довести. У приватному секторі він заробляв би набагато більше, ніж зараз. Свенсен за природою є винахідником і викривачем основ. Свою так звану єльську модель інвестування, яка є однією з версій сучасної портфельної теорії, він розробив спільно з колегою і колишнім учнем Діном Такахасі. Ідея полягає в тому, що портфель розділяється на 5-6 приблизно рівних частин і в кожну з них інвестуються різні категорії активів. Єльська модель є довгостроковою стратегією, в основі якої лежить широка диверсифікація. При цьому основний акцент робиться на акціях, а не на облігаціях чи сировинних активах, що дають менший дохід. Позиція Свенсена з питання ліквідності також вважається революційною. Він не прагне до придбання ліквідних активів, пояснюючи це тим, що вони не настільки прибуткові, а гроші, витрачені на них, можна було б інвестувати більш ефективно. Перш ніж стати зіркою в галузі інституційного інвестування, Свенсен працював на Уолл-стріт в банку Solomon Brothers. Багато людей вважають, що він організував перший в світі валютний своп, яким стала угода між компанією IBM та Всесвітнім банком, що фактично призвело до появи ринку свопів на відмову від кредитних зобов'язань, на якому сьогодні обертається більше трильйона доларів. Але не намагайтеся звинувачувати в цьому Свенсена. Мені випала честь поспілкуватися з Девідом у його офісі в Єльському університеті, але перед тим, як я увійшов до цього славетного навчального закладу, мені, як студенту, довелося випробувати на собі, що таке остання ніч перед іспитом. Я не хотів приходити непідготовленим, тому перед зустріччю прочитав 400 сторінок нешаблонного успіху цього маніфесту особистих інвестицій і диверсифікації.
Далі слідує відредагована і сильно скорочена версія нашого майже 4-годинного інтерв'ю. Тоні. Ви працюєте в одному з найбільших навчальних закладів країни, але при цьому поглиблено цікавитесь проблемами індивідуальних інвесторів і співчуваєте їм. Розкажіть мені про це. Девід. Я за своєю природою оптиміст, але коли стикаюся зі світом, у якому доводиться жити індивідуальним інвесторам, мені стає не по собі. Тоні. Чому? Девід. Головним чином, тому що у приватних осіб немає права вибору, оскільки інвестиційні фонди орієнтуються лише на прибуток. Зрозумійте мене правильно, я капіталіст і теж думаю в категоріях прибутку. Проте існує фундаментальний конфлікт між націленістю на прибуток і відповідальністю. Чим вищий дохід брокера, який надає фінансові послуги, тим менше отримує інвестор. Тоні. Якщо йдеться про відповідальність брокера, то більшість інвесторів навіть не розуміють, про що йдеться. А насправді це означає, що інтереси інвестора повинні бути вище його особистих інтересів. Девід. Проблема в тому, що менеджери взаємних фондів заробляють великі гроші на тому, що привертають великі кошти і стягують з клієнтів комісію, а комісійні прямо суперечать головній меті інвестування – отриманню високого прибутку. Раз за разом жадібність фондів перемагає, а інвестор втрачає гроші. Існує лише дві організації, яким цей конфлікт не притаманний – Vanguard і TIAA-CREF. Обидві вони працюють на некомерційній основі і тому ставлять на перше місце інтереси клієнтів. У них також сильні консультанти, а відповідальність незалежних консультантів набагато вища, ніж у брокерів. Тоні. Крім усього іншого, взаємні фонди з усією очевидністю не досягають показників ринку. Я читав, що з 1984 по 1998 рік лише 4% фондів, які керували активами понад 100 мільйонів доларів, змогли перевершити результати Vanguard 500. При цьому кожен рік це були різні 4%. Іншими словами, 96% всіх взаємних фондів не здатні перемогти ринок. Девід. І ця статистика лише верхівка айсберга. Реальність виглядає ще гірше. Дивлячись на минулі результати, ви аналізуєте лише ті фонди, які існують зараз. Тоні. Ті, які змогли вижити? Девід. Саме так. У статистиці відображені лише виживші. За останні 10 років сотні взаємних фондів зникли зі сцени через погану роботу. І вони не просто зникли, а увійшли в результаті злиття в склад інших фондів, які демонструють кращі результати. Тоні. Таким чином, 96% не можна вважати остаточною цифрою. Девід. Все ще гірше. Тоні. Неймовірно.
Девід. Є ще одна причина, через яку реальність виглядає гірше, ніж наведена вами статистика. Це поведінкові помилки індивідуальних інвесторів. У погоні за прибутком люди зазвичай купують частки фондів, які демонструють високі показники. Але коли результати знижуються, частки продаються. Виходить ситуація, коли купили дорого, а продали дешево. Таким способом не заробиш. Тоні. До чого ж насправді приводить гонитва за прибутком? Девід. Тут дуже велику роль відіграє маркетинг. Ніхто не хоче визнавати, що він має на руках купу паїв фондів, позначених однією або двома зірками. Усі хочуть мати частки 4 або 5 зіркових фондів і вихвалятися ними перед колегами. Тоні. Звичайно. Девід. Але 4 або 5 зірок, присвоєних фонду, кажуть лише про те, що він добре працював в минулому. Це не дає жодних гарантій хороших результатів в майбутньому. Якщо ви будете систематично купувати частки фондів, які працювали успішно, і продавати ті, які працювали погано, то в кінцевому підсумку витратите більше, ніж заробите. Таким чином, до статистики, що свідчить про те, що більшість фондів не досягають показників ринку, необхідно додати помилки інвесторів і виявиться, що справжні результати ще нижчі. Тоні. Це означає, гонитва за успішними фондами – це гарантований шлях до зниження доходу або втрати грошей. Девід. Фактори, які випадково сприяли успішним результатам того чи іншого фонду, можуть змінитися і привести до невдачі. Це явище називається регресією. Його суть в тому, що всі показники зводяться до середньої величини. Тоні. Добре. Але що тоді робити інвесторам? Девід. Існує лише три інструменти збільшення доходу. Перший – це розподіл активів. Які активи ви плануєте включити до свого портфелю? І в якій пропорції? Другий інструмент – таймінг. Ви намагаєтеся вгадати, які категорії активів в короткостроковій перспективі будуть приносити більший дохід, ніж інші. Тоні. Тобто потрібно вирішити, на що робити ставку – на облігації, акції чи нерухомість? Девід. Так, це спроба вгадати, як поведе себе ринок у найближчий час. А третій інструмент – це забезпечення безпеки. По суті, все зводиться до того, яка повинна бути пропорція акцій і облігацій у вашому портфелі. Ось і все. У нас є лише три інструменти, і найголовнішим з них є, як ви вже, мабуть, зрозуміли, розподіл активів. Тоні. Я читав про це у вашій книзі, і ця тема мене дуже зацікавила. Девід. Я завжди наголошую своїм студентам в Єльському університеті, що насправді від розподілу активів залежить понад 100% успіху в інвестуванні.
Як таке може бути? Справа в тому, що таймінг не обходиться вам безкоштовно. Кожного разу, коли ви купуєте або продаєте активи, вам доводиться платити брокеру, і це знижує загальний відсоток дохідності. Те ж саме можна сказати і про забезпечення безпеки. Тоні. Це означає, що ми повертаємося до індексних фондів і їх пасивного підходу до інвестування? Девід. Правильно. Менеджери фондів з активним управлінням беруть з вас високу комісію, обіцяючи, що зможуть перемогти ринок, хоча ми бачимо, що у більшості випадків ці очікування не виправдовуються. Але можна обрати пасивний підхід і придбати частку у всьому ринку в цілому, а накладні витрати при цьому дуже й дуже низькі. Тоні. Наскільки низькі? Девід. Менше 20 базисних пунктів. Ви можете придбати таку частку у фонді Vanguard. Якщо ви розмістите свої гроші в дешевому індексному фонді з пасивним управлінням, то опинитеся в переможцях. Тоні. Таким чином, ви позбавляєтеся від комісій і не намагаєтеся перемогти ринок. Девід. Крім того, у вас з'являється ще одна перевага – більш низькі податки. Це дуже важливо. Одна з найсерйозніших проблем у взаємних фондах, а їх вже й так багато, полягає в тому, що майже всі менеджери ведуть себе так, ніби податки не мають ніякого значення. Але це помилка. Вони мають колосальне значення. Тоні. Чи існує якась стаття витрат, яка перевищує розміри податків? Девід. Ні. І це ще раз підкреслює, наскільки важливо використовувати будь-які доступні податкові пільги. Ви повинні максимально вкладати гроші у пенсійну програму 401(к) або 403(b), якщо працюєте на некомерційній основі, і використовувати будь-яку можливість відкладення податків при інвестуванні. Тоні. Як ефективніше розподілити активи в портфелі? Девід. Будь-хто, хто знайомий з основами економіки, чув, що немає безкоштовного обіду. Однак Гаррі Марковіц, якого часто називають батьком сучасної теорії портфеля, стверджує, що диверсифікація – це безкоштовний обід. Тоні. Чому? Девід. Тому що на одному і тому ж рівні дохідності диверсифікація дозволяє знизити ризик, а на одному і тому ж рівні ризику вона дозволяє отримати вищі доходи. Отже, це як отримати безкоштовний обід. Диверсифікація покращує якість портфелю. Тоні. Яка повинна бути мінімальна диверсифікація? Девід. Існує два рівні диверсифікації. Один пов'язаний з забезпеченням безпеки. Якщо ви вирішили скористатися послугами індексного фонду, то це максимально можлива диверсифікація, оскільки ви володієте часткою всього ринку. У цьому й полягає уся привабливість індексного фонду, яку Джек Богл подарував американським інвесторам. Він дав їм можливість за невеликі гроші придбати весь ринок. Але якщо йдеться про розподіл активів, то диверсифікація полягає в тому, щоб інвестувати гроші в різні типи активів.
Найбільше значення мають 6 із них: акції американських компаній, облігації казначейства США, казначейські облігації, захищені від інфляції TIPS, акції розвинених зарубіжних країн, акції компаній на розвиваючихся ринках та інвестиційні фонди нерухомості REIT. Тоні, чому ви виділяєте саме ці активи і як вони розподіляються у вашому портфелі? Девід. Основу довгострокового портфеля повинні складати акції. Вони є більш ризикованим активом, ніж облігації, але приносять більший дохід, якщо світ буде розвиватися так, як очікується. Звичайно, не кожен день і навіть не кожен рік, але якщо період достатньо тривалий, то акції вигідніше. У мене в книзі є гіпотетичний інвестор, і в його портфелі акції або подібні за властивостями активи складають 70%, а активи, які приносять фіксований дохід – 30%. Тоні, давайте почнемо з акцій, які становлять 70% портфелю. Одне з ваших правил диверсифікації говорить, що жоден вид активів не повинен перевищувати 30%. Це правда? Девід. Так. Тоні, і в що ж ви вкладаєте перші 30%? Девід. У американські акції. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну важливу річ. Не слід недооцінювати економіку США. Вона дуже потужна. Незважаючи на те, як політики намагаються розірвати її, під нею знаходиться міцний фундамент. Тоні. Саме тому ви робите такий акцент на кошику росту, який складає 70%. При тому йдеться про економіку не тільки США, але й всього світу. Девід. Далі, мабуть, я вкладу 10% у ринки розвиваючихся країн, 15% в компанії розвинених зарубіжних країн і 15% в інвестиційні фонди нерухомості. Тоні. Тепер перейдемо до активів з фіксованим доходом, які становлять 30%. Девід. Тут я все вкладаю в казначейські боргові зобов'язання. Половина складається з традиційних облігацій, а інша половина з облігацій, захищених від інфляції. Якщо ви придбаєте лише звичайні облігації, то при зростанні інфляції зазнаєте втрат. Тоні. Багато людей цього не розуміють. Девід. Пам'ятаю, на початку своєї діяльності на Уолл-стріт я йшов на зустріч до свого першого клієнта і всю дорогу шепочучи повторював: ставки ростуть, ціни знижуються. Мені ні в якому разі не можна було це переплутати, бо в іншому випадку я опинився б у дурному положенні. Тоні. Чи можуть індивідуальні інвестори заробляти гроші на біржі в наші дні? Девід. У цьому і полягає перевага довгострокової стратегії «купи й тримай». Проте необхідна диверсифікація. Я не настільки розумний, щоб передбачити, в якому напрямку рухатиметься ринок. В кінці 90-х років люди казали, навіщо перейматися диверсифікацією, досить триматися індекса S&P 500.
Так вони й робили, тобто орієнтувалися на найкращий актив, яким на той час була нерухомість. Усе інше вони вважали марною витратою часу. І так було не тільки в Америці. Якби ви на початку 90-х років були японським інвестором, то до кінця 90-х теж опинилися б у скрутному становищі. Ви ніколи не отримаєте дохід, який був би порівняний з показниками найкращої на даний момент категорії активів, і ніколи не будете знати, як поведе себе ця категорія в майбутньому. Тоні, що ви порадите бебі-бумерам, які найближчим часом мають вийти на пенсію? Девід. На жаль, більшість із них не має уявлення, скільки грошей необхідно накопичити, щоб забезпечити собі життя в старості. Мене дуже турбує ситуація, коли людина, глянувши на свій рахунок 401(к), каже: «У мене 50 або 100 тисяч доларів, це ж купа грошей». Але якщо йдеться про фінансування життя на пенсії, це не так вже й багато. Тоні. Дуже багато людей просто не можуть дозволити собі кинути роботу і піти на пенсію. Девід. Єдиний шлях для них – це фінансова освіта. Я з захопленням спостерігаю, як ви намагаєтеся дати людям знання, необхідні для прийняття розумних рішень. Тоні. Я чув, що у вас були серйозні проблеми зі здоров'ям. Що ви збираєтеся робити далі? Девід. Приблизно рік тому мені поставили онкологічний діагноз. Я не став складати список справ, які необхідно завершити до смерті, не кинув роботу і не вирушив подорожувати світом. Я просто продовжив робити те, що в моїх силах, щоб допомогти університету. Я хочу управляти інвестиційним портфелем Єльського університету, поки вистачає сил. Саме цим я й займаюся. Я люблю свою роботу. Тоні. Похвальна позиція. Девід. Єльський університет – один із найвідоміших у світі. Якщо я зможу зробити його ще сильнішим і кращим, то вважатиму, що прожив своє життя немарно. Тоні. Дякую, Девіде. Це була чудова розмова. Я відчуваю себе так, наче прослухав курс із формування портфелю в Єльському університеті. Девід. Вважайте, що так і є. Ви прослухали переклад глави 6.2 книги «Гроші. Майстер гри». Оцініть його лайком і залиште змістовний коментар в підтримку каналу. Прохання підписатися на канал і допомогти популяризації українського контенту. А також хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте підтримати розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую!